Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, які відбуваються навколо нас. Всеукраїнська акція «Герой-рятувальник року». Метою акції є привернення особливої уваги громадян до професії рятувальника, піднесення на вершину людської поваги його особистості як одного з найбільш гідних представників нашого суспільства, сприяння формуванню довіри громадян держави до оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, виховання молоді на прикладі героїчних вчинків наших співвітчизників. Всеукраїнська акція «Рятувальник року» передбачає виявлення непересічних особистостей, які проявили мужність та героїзм під час рятування людей, майна, ліквідації пожеж, аварій, надзвичайних ситуацій, стихійного лиха, донесення до широкого загалу фактів та обставин їх героїчних вчинків, визначення найкращих серед кращих і кульмінація – проведення урочистої церемонії нагородження переможців. Учасником всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року» може стати кожний громадянин, який під час рятування людей, майна, ліквідації пожеж, аварій, надзвичайної ситуації, стихійного лиха проявив мужність і героїзм. Умови та порядок проведення акції. Акція проводиться протягом року. Учасники акції, які стають лауреатами, нагороджуються відзнакою «Герой-рятувальник року». Відзнака вручається переможцям акції головою Державної служби України з надзвичайних ситуацій під час урочистого святкування Дня рятівника. Українські військові вирушили в паломництво на Святу гору Афон. Група українських військовослужбовців, учасників бойових дій та ветеранів здійснює паломницьку подорож на Святу гору Афон у пошуках духовного зміцнення та психологічного відновлення. Ініціатива стала можливою завдяки підтримці благодійних фондів «Кава» та сім'ї Доскіч, особистому внеску Ореста Кавецького, голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького та Сергія Батяка. Шлях до Святої Гори, що пролягає землею та морем, становить понад 1500 кілометрів від західних областей України. Афон – найбільший у світі осередок православного чернецтва, що налічує 20 діючих монастирів та 12 скитів. Особливе місце в паломництві займає відвідування української духовної святині на Афоні, келійної обителі святих архангелів Фалакру. Тут українські воїни зможуть помолитися рідною мовою за перемогу України та її народ. Обитель, яка є історичною ровесницею Русі України і навіть старша за Софію Київську, наприкінці 2021 року була передана українському ченцю Паїсію Крілю для відновлення та проживання.
Символічним є те, що давня українська обитель на Афоні, як і сама Україна, нині потребує відбудови після років занедбання. Для українських військових та священиків це особливий знак. Відродження історичної святині відбувається паралельно з боротьбою за відновлення української держави, яка потерпає від російської агресії. Це паломництво надає українським захисникам можливість не лише доторкнутися до тисячолітньої духовної традиції, але й знайти внутрішній спокій та сили для подальшої боротьби за свободу своєї землі. Нагадаємо, «Духовна перемога» – це унікальна програма духовної та психологічної реабілітації українських ветеранів, спрямована на підтримку військових, які пройшли важкі випробування на фронті. Участь можуть взяти ветерани, учасники бойових дій, військові, які пережили важкі травми або переживають психологічні труднощі, а також звільнені з полону. Програма для учасників безкоштовна, витрати покриваються меценатами та засновниками проєкту. Центральною частиною проєкту є паломництво на Святу Гору Афон, де учасники матимуть змогу отримати душевний спокій, переосмислити пережите і знайти нові сили для життя. Цілі проєкту – психологічна та духовна реабілітація ветеранів через перебування в одному з найвизначніших центрів православ'я, підтримка внутрішньої рівноваги та подолання наслідків війни через глибокий духовний досвід, сприяння інтеграції ветеранів у мирне життя шляхом усвідомлення їхньої місії у майбутньому України. Основні етапи подорожі: прибуття до Греції та подорож на Афон. Група оселиться в монастирі Пантократор, де відбудуться перші духовні бесіди, відвідування святих місць. Протягом кількох днів учасники відвідують ключові монастирі та скити Афону, побачать чудотворні ікони та святині, реколекції та духовне відновлення. Щодня паломники братимуть участь у духовних бесідах, молитвах та зустрічах із духівниками. Завершення подорожі у місті Арідея, де учасники матимуть змогу відпочити у цілющих термальних джерелах перед поверненням в Україну. Проєкт заснований фондом «Кава» родини Кавецьких. Для Ореста Кавецького це особлива місія – допомогти тим, хто захищав Україну, знайти внутрішній спокій та сенс життя після війни. Віра, підтримка та єдність – це ті основи, які допомагають людям відновлюватися. Проєкт реалізується за підтримки начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Слава Ісусу Христу!
9 березня з нагоди 211-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка у Золочівському палаці культури імені Ігоря Білозора відбувся великий благочинний мистецький вечір на підтримку Збройних сил України «Свою Україну любіть» за участю провідних аматорських колективів та виконавців громад Золочівського району. Захід було проведено за ініціативи Золочівської районної військової адміністрації та Золочівської міської ради. Тарас Шевченко – видатний поет, художник, прозаїк, громадський діяч і символ української нації. Його пророчі слова і сьогодні відлунюють у нашій діяльності, додаючи сили, віри та впевненості. Шевченкове слово – це неймовірна сила. Воно народилося на ґрунті поневолення, але проростало свободою. У кожному «борітеся поборете» б'ється наш незламний дух. У кожному «не дай спати ходячому» заклик діяти, не миритися з несправедливістю, будувати майбутнє. Це не лише данина пам'яті великому митцеві, а й нагадування про відповідальність кожного з нас перед Україною. Слово Шевченка як зброя, як промінь свободи, що й досі веде нас вперед. Читаймо Шевченка, відчуваємо Шевченка, живімо по-шевченківськи, гідно, вільно, незламно. На завершення мистецького вечора голова Золочівської районної військової адміністрації Василь Маркевич нагородив учасників грамотами та подякував за роботу. У фоє Палацу культури відбувся благодійний ярмарок. І хочеться висловити подяку усім, хто доєднався до організації та проведення цієї ярмарки.
Щороку 22 січня Україна відзначає День Соборності. Це свято символізує єдність українських земель і нагадує про вагому історичну подію – проголошення акта злуки між Українською Народною Республікою УНР та Західноукраїнською Народною Республікою ЗУНР. Соборність є невіддільною від суверенітету і реальної незалежності народу. Вона є фундаментом побудови демократичної держави, запорукою виживання й існування нації. Сьогодні Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Разом з духовними наставниками міста Золочів помолились за мир на нашій землі, благословення Господнє українському народу, за усіх полеглих героїв та за здоров'я наших захисників, які сьогодні продовжують захищати нашу державу і її людей. Соборність – мета перемоги. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти нам всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо неподільний наш український народ. 20 лютого ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за волю та незалежність України. 20 лютого стало символом мужності, сили духу та безстрашності українського народу. Сьогодні ми згадуємо 107 загиблих учасників Революції Гідності, а також активістів Майдану, які загинули навесні 2014 року з початком російського вторгнення на сході України, та героїв, які загинули в російсько-українській війні. Ці люди віддали життя у боротьбі за нашу свободу на своїй же землі. День Героїв Небесної Сотні покликаний увічнити людську, громадянську і національну відвагу та самовідданість, силу духу і стійкість громадян, завдяки яким змінено хід нашої історії. Гідно вшанувати подвиг загиблих за ідеали демократії, права і свободи людини, європейське майбутнє України. Пам'ятаємо і шануємо. Цього дня на площі Незалежності у Золочеві спільно з духовними наставниками Золочівської громади помолились за душі усіх героїв, які загинули за нашу незалежність, та за тих, хто продовжує боронити нашу незалежність. 28 лютого відбулося пленарне засідання чергової 21-ї сесії Золочівської районної ради, у роботі якого взяло участь 32 депутати Золочівської районної ради. Передувала пленарному засіданню робота постійних комісій та президії, на яких депутати розглянули, вносили доповнення та зміни до проєктів рішень чергової сесії райради. Відкриваючи сесію, депутати виконали гімн України та вшанували хвилиною мовчання загиблих військовослужбовців і мирних жителів під час агресії Російської Федерації проти України, проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил на сході України та під час Євромайдану.
Пленарне засідання вів голова Золочівської районної ради Орест Кавецький. Затвердивши порядок денний, депутати приступили до розгляду проєктів рішень чергової сесії. Загалом розглянуто та прийнято рішення із восьми питань порядку денного сесії. Першим питанням порядку денного був розгляд звернення депутатів Золочівської районної ради про підтримку президента України, яке було одноголосно схвалене. Одноголосно депутати прийняли рішення про присвоєння полковнику Маньку Андрію Васильовичу звання почесний громадянин Золочівського району. Депутати заслухали і взяли до відома інформацію Золочівської окружної прокуратури про стан законності, боротьби зі злочинністю та результати діяльності на території Золочівського району за 12 місяців 2024 року. Доповідав керівник Золочівської окружної прокуратури Томашевський Артур Гегамович. Також на цьому засіданні було прийнято ряд рішень із господарських питань та звернення до центральних органів влади щодо неприпустимості політичних переслідувань військових, демократичної опозиції та представників органів місцевого самоврядування. Єднаймося, допомагаємо армії і зміцнюємо тил. 24 лютого на площі Незалежності у Золочеві відбулось відзначення Національного дня молитви. 3 роки повномасштабної війни, 11 років війни. Останні 3 роки, що поділили відлік часу до і після, роки люті і болю, роки, коли мусиш, роки страху і ненависті, роки врожаїв і садів перемоги, роки світла у темні часи та побутових речей, що стали символами. Втратили кращих воїнів-захисників, героїв фронту, які віддали найцінніше життя за Україну. Світла і вічна їм пам'ять. Слава героям, родинам щирі співчуття. Але наша боротьба триває і досі. Україна чинить опір та прагне якнайшвидшого миру та спокою на своїй землі. Ці 3 роки змінили кожного з нас, навчили цінувати прості речі, дорожити близькими та ніколи не здаватися. Допомагаємо з тилу, усім, чим в змозі, теплими речами, домашньою продукцією, необхідним реманентом, ліками. Гуртуємося. Ми маємо боротися, допомагати, волонтерити та жити. Сьогодні, як і щодня, Україні важливо, щоб кожен українець бачив майбутнє своєї держави, що надихає та підтримує. Ми підтримуємо захисників. Щира вдячність усім, хто розуміє та підтримує. Разом йдемо до перемоги. Ми вистояли тоді і вистоїмо зараз. Слава Україні! Героям слава!